Всім привіт, друзі! На каналі сьогодні покажу, як зробити появу та затухання звуку в Adobe After Effects. Ось, скажімо, мій проект. Натискаємо на цю галочку. Тут вибираємо аудіо і ставимо перший ключовий кадр. Ось так. Цим зменшуємо звук до мінус п'ятдесяти, щоб його точно не було чути. І ставимо там, де звук має з'явитися. Ставимо також ключовий кадр і нуль децибел. Так, припустимо. Ось так це буде звучати. Тобто звук починає посилюватися. Якщо хочемо зробити затухання, те ж саме. Ставимо тут ключовий кадр, тут ставимо, залишаємо все як є, і в кінці ставимо кадр на А, ключовий кадр на зменшення звуку. І відповідно у нас іде зменшення. Ось. На цьому все. З вами був. Всім бувайте!